Що відбувається під Покровськом, яку частину міста контролюють російські окупанти та чи є в них спроможності для того, щоб здійснити якийсь прорив і захопити Покровськ?
Знову ж невідомо дати і невідомо, де відбувалися зйомки. Поки що, я думаю, що потрібно детальніший аналіз цього відео провести і дослідити. Знаємо, що величезну пропагандивну машину Росії запущено саме з метою, з метою переконати світову спільноту і українців, і Росії, і оце російське населення, яке голодне крові, що росіяни вже, як доконаний факт, перемогли в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. А саме так потрібно оцінювати бойові дії там. Дуга фронту на цьому напрямку між Покровськом і Мирноградом, саме дуга – це майже п'ятдесят кілометрів. Це величезна лінія фронту, і казати, що там от все противнику вдається, ну це апріорі не так. Взагалі, в цілому, коли з'являються критичні заявки про те, що не так воюємо, не так захищаємо, завжди треба пам'ятати один момент. Бойові дії за Покровськ тривають рік. Звичайно, що за цей час доволі поруйновані території, доволі поруйновані і фортифікації. Знаємо, що саме там противник концентрував найбільше ракетно-бомбових ударів по фронту. Пригадуємо, що і, скажімо, ті ж самі війська утримували, ті ж самі командування утримували противника там більше року. І завжди тоді і увага концентрувалася, але всі захоплювалися стратегічним умінням і професіоналізмом військових, що тепер змінилося у головах тих, хто критикує. Ну, важко сказати. Не забуваймо ще один важливий момент. У двадцять четвертому році Росія почала стратегічний наступ по всій лінії фронту з розрахунку окупувати Сумську, Харківську, Луганську повністю, вона не окупована, хай там малий відсоток, але тим не менше. Харківську, Луганську, Донецьку, Дніпропетровську область. І те, що ми навіть з вами обговорювали, готовили сили і засоби для того, щоб форсувати правий берег Дніпра. Що їм з цього вдалося при таких величезних втратах? Ну, ми всі можемо оцінити кожний напрямок. Сумська операція провальна для них, бойові дії за Харківську область навіть не змогли взяти е, під контроль, скажімо, е, Оскільське водосховище. Бойові дії в Вовчанську тривають у межах міста біля Вовчанська, Лиманський наступ провалений ними, хто б там що не говорив.
Донецька область не окупована. Росіяни подавали, що на весну двадцять п'ятого року, тобто лютий-березень, вони говорили, що вони будуть в Константинівці, будуть готувати плацдарм для наступу на Краматорськ-Слов'янськ. Вони навіть не підійшли до району оборони. На Покровськ виділяли два тижні, більше року. І так по будь-якому з напрямків. Так, звичайно, є проблеми, є виклики, є помилки, але це не стратегічного рівня, скажімо, помилки чи не стратегічного рівня проблеми, які можуть впливати на загальну боєздатність української армії. Так, величезні виклики, так, противник нарощує потенціал, але якщо для нас це виживання нас як країни, як нації, то кожен день отих невдач Росії – це смерть або, скажімо, деградація режиму Путіна. Це те, що ми дуже потребуємо, оскільки це якраз має призвести нас до перемоги. Покровськ і так уже, моя суб'єктивна думка, це захід кар'єри Герасимова, це те, що призведе до його відставки. Інше питання, наскільки швидко, але я думаю, що доволі. Противник поки не завершив, або поки противник за, за, застряв в боях за Покровськ, думати про серйозний наступ на півдні України він не може.